Всім доброго дня. Що ти, хуліганка? Короче, з'їздили ми на УЗІ, Камарік. Ні, Камарік. Сир сулугуні, поняли, вже можна, вже, короче, всім все можна. Маленький бешеный коржик. Що ти цибаєш? На. Коржик теж любить сулугуні. Е, Результати УЗІ, що показали? Мотор в нормі, слава Богу. Я дуже переживала, що це серцеве, але е, серце в нормі. Е, Печінка, піджелудка в нормі. В неї є е, застій в- в легенях. Я можу це е, ну, десь трошки. Маленький коржик, іди сюди. Ні, е, Моті. Моті, сіла. Я можу це списати на те, що це може бути банальне якесь запалення. Тобто, якщо все сопоставить там в одно, я ще перечитаю сьогодні вночі, е, то може бути таке нехватка кислороду, тобто легені заповняються водою. Я по собі знаю, я ч- часто хворію легенями, то у мене десь такі моменти є. У мене теж є такий же упадок сил, і таке ж саме десь е, б'ється швидко серце. Ну, коротше, десь такий, такий от стан, як Камара, я, ну, може, може в нас одна хвороба на двох, я не знаю, може бути і таке. Додатково ще будуть здаватися аналізи. Е, наразі вона їсть, бачите, вона нормально їсть сулугуні. Мене вона трошки боїться, бо я її колола. М, Але сулугуні, скажи, делає чудеса. Маленькому бешеному коржику даєм, тихо. Е, то, коротше, наразі таке. м, м, Чесно скажу, узістка, вона, бідна, дивилася там, ну, вона перевірила все, бо вона не могла зрозуміти, що це було, що це було таке, що це за приступ. Слава Богу, в нас всі органи поняли, коротше, е, жіночі дит- детородні, е, печінка, піджелудка, селезінка, е, нирки. В нас е, мотор, саме головне, що серце, ну, бо я переживала. Серце, я так розумію, ну, воно має бути як генетичним, так і вродженим. У нас, слава Богу, тут все добре. Е, Я переживала за мотор. Мотор працює справно, і вона, коротше, в шокі. Ну, в итоге, як ветеринари, що вона сказала? Що я фіговий заводчик, поняли, не, не тим годую, не так обробляю і взагалі не так дивлюся за собаками. Ну, на те й вони ветеринари, щоб нас трошки, ну, стимулювати і док- е, до- доказувати їм інше. Розумієте? Карюша, іди. К- Камара п'є воду. Ми купили зараз е, пігулки. е, Ай, больно. Купили пігулки з, е, боже мой, скажіть, я скажу, проти запалення. Маленький бешеный коржик. Я дуже хочу трошки, на. Е, Коротше, два-три дні воно щось своє покаже. Але наразі, бачите, все добре. Покажи Камару.
Ну, тобто з нею все добре. Єдине, пошкодили ухо, воно, блін, е, ну, коротше, то більше перелякалася я, чим, е, м, чим організм Камари. Коротше, якось так. Якось так, я трохи в шоці. Мені треба подумати, треба все те взважити, перечитати самі і впевнитись, що з моєю собакою все добре. Е, То коментарі я вимкну. Моті, ні, Моті, ніхто не робить команду лягай. Коментарі я вимкну, бо, ну, я, я розумію, що люди переживають, да, там, і починають там різне виписувати. Коментарі я вимкну, мені треба подумати наразі самі, щоб я зробила все вірно. Але я ж кажу, по УЗІ, бо стояв і чоловік там роздивлявся те УЗІ, я туди не заглядувала, в мене руки трусились, то... Коротше, вона, вона їсть, вона п'є, температури немає, слава Богу. То був не кліщ. Е, і даремно... Дай папі лапу, дай. Папі лапу, дай, дай папі лапу, дай папі лапу. Ні, не на Мотю. <laughs> Отак, ось, ось, покажи рет, ось, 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 всі лапу дають. М- Матільда, на. То був не кліщ. Е, е, шкода, що лишній раз я вколола м, вчора в клініці антидот, але він був профілактичний, ну, доза була профілактична. Сьогодні все-таки я прийняла вірне рішення, що я не поїхала колоти дозу через двадцять чотири години. А те, що спала від учора температура, це спрацював преднізолон. Може, хто знає такий препарат, то можете перечитати. Так, він зні-, зніме запалення, тобто їй стало легше, вона почала їсти, пити, вона почала гасати, ось, знаєте, як то було. А то було, то був перший симптом, що, ну, я ж говорю, це нестатка, нестаток кислороду. А я сама відчуваю такі стани інколи, я ж кажу, бо в мене, в мене є проблеми з легенями, я знову захворіла, привітайте мене. А, не привітайте, бо потишу коментарі. Але такі наші справи на вечір, так що всі, хто турбувався, е, вам дякую. Всі, хто е, ждав, що я опублікую відео, що все погано, не дочекайтесь, з нас все добре. Все, всім гарного вечора, бережіть себе, слава Україні!